Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Розпочинаємо з подій на фронті. Ситуація там залишається складною. Впродовж останньої доби росіяни намагалися наступати на Авдіївському, Бахмутському, Мар'їнському, Шахтарському та Запорізькому напрямках. Армія РФ кидає все більше сил, щоб оточити Авдіївку. Та наші бійці стійко тримають оборону і завдають Росії серйозних втрат. Поблизу Авдіївки стало менше приблизно на 4 тисячі окупантів. Такі цифри озвучив міністр оборони України Рустем Умєров у телефонній розмові з міністром оборони США Ллойдом Остіном. Умєров наголосив, українська сторона вдячна за продовження ефективної співпраці та надання нам артилерійських боєприпасів. Подальше постачання «ATACMS» дозволить ефективніше завдавати вогневі ураження по військовій інфраструктурі та командних пунктах у глибокому тилу ворога на окупованих українських територіях, додали у Міноборони.
Ось уже кілька тижнів, як ворог активізувався майже на всій лінії фронту. Збройні сили України своєю чергою продовжують наступ на кількох напрямках. Оглядачі називають це битвою за ініціативу. Від її результату значною мірою залежить зимова кампанія. Найгарячіша точка нині – Авдіївка. Ворог намагається взяти її в кліщі і змусити українську армію покинути місто, яке називають воротами до Донецька. Росіяни сконцентрували там великі сили і підтягують резерви. Після невдалих масованих атак з бронетехнікою тактика змінилася. Тепер ворог атакує переважно піхотою, дронами та авіацією, яка активно запускає по місту керовані авіабомби. Їм частково вдалося просунутися, насамперед в районі села Красногорівка у напрямку залізниці на північ від Авдіївки. Мета – вийти на лінію Степове-Бердичі та до Авдіївського коксохімічного заводу. Часткове просування ворога фіксують і на південь від міста. За кожен метр тут росіяни платять високу ціну. За даними американських військових, з 11 жовтня російська армія втратила під Авдіївкою щонайменше 125 одиниць бронетехніки та військового обладнання на більш ніж батальйон. Втрати в людях так само великі. Мобілізовані росіяни відмовляються атакувати під вогнем української артилерії. Є випадки розстрілу відмовників. Таку інформацію оприлюднили у Білому домі.
They defend their freedom and independence
Росія досі має певний наступальний потенціал і може досягти певних тактичних успіхів найближчими місяцями. Вони нехтують життям своїх солдатів. Мобілізовані залишаються недостатньо навченими, оснащеними та не готовими до бойових дій. Як і під час невдалого зимового наступу торік, російські військові використовують тактику людської хвилі – просто кидати маси погано навчених солдат прямо в бій, без належного обладнання, без керівництва, без ресурсів, без підтримки.
Росія продовжує наступати на Куп'янському, Лиманському та Мар'їнському напрямках, а крім того, організувала низку атак не лише на північ від Бахмута, де у неї відносно міцні позиції, а й на південь від міста. Ймовірно, мета ворога – виграти час, щоб після втрати Андріївки та Кліщіївки підготувати нові оборонні рубежі в районі сіл Курдюмівка та Зеленопілля. В цілому ініціатива тут на боці Збройних сил України. Складна ситуація і на півдні. Важкі бої точаться на Токмацькому та Бердянському напрямках. ЗСУ мають частковий успіх біля Роботиного. Ворог місцями контратакує. Напередодні зими обидві сторони намагаються покращити тактичне становище. І нарешті Херсонщина. Українські та західні оглядачі повідомляють про активізацію Збройних сил України на лівому березі Дніпра. Там українські військові нібито створили уже щонайменше два плацдарми. Зачистити їх ворогу не вдається, але він не поспішає перекидати туди значні сили і, схоже, принаймні поки, сприймає дії ЗСУ як відволікаючий маневр. Адже на лівий берег переправляються групи піхоти практично без бронетехніки. Оглядачі впевнені, робити далекоглядні висновки на основі інформації про плацдарми не варто. Тим більше, що її основне джерело – так звані російські воєнкори. У Генштабі активність Збройних сил України на лівому березі Херсонщини наразі не коментують.